Пане Іване, ну, е, настають ті дні, яких ми дуже довго чекали. Власне, одинадцятого-дванадцятого липня саміт, е, у, саміт НАТО, який буде проходити у Вільнюсі. Настільки багато зараз різних заяв, різної інформації, і, безумовно, дуже важливо стежити за кожною, але треба відділяти е, головне від другорядного. Та? Що очікуєте ви від завтрашнього дня? Що, якщо конкретизувати, стане для нас завтра перемогою, а що зрадою?
Я б не хотів почути, як вже багато разів казалось, про відкриті двері, про дорогу до НАТО. Ну, тобто, все взагалі, а не про що. Якщо таких речей не буде, то це вже буде дуже добре. А добрим симптоматичним сигналом для цієї НАТО-лікарні стає те, що президент Зеленський скаже, я все-таки поїду. Да? Це означає, що він там особисто вже, ну, знає, що почує плюс-мінус добрі, щонайменше добрі новини для України, якісь конкретні питання, не загальні. Наприклад, вичерпний перелік питань, які необхідно нам зробити в якості домашнього завдання для того, щоб вступити в альянс. Не просто а, покращення економічної ситуації, підвищення рівня демократизації. Ну, я багато разів казав, чим його вимірювати в рулонах, де ця шкала, щоб можна було виміряти а, цей демократизатор, да, рівень демократизації, щоб зрозуміти, що він на достатньому рівні або на ще недостатньому рівні. Тобто конкретні питання. сто відсотків ми не почуємо, я так впевнений, про вступ в альянс зараз, оскільки у нас є війна. Швидше за все, ми бачимо, це буде такий ізраїльський собі варіант, коли нам будуть на тривалій перспективі допомагати озброєнням, амуніцією, навчанням, грошовою допомогою, будуть підписані відповідні угоди, розгорнуті виробництва іноземних компаній військових на території України, як, наприклад, от компанія Байрактар, Rheinmetall. От, до речі, про Байрактара я трішки в сторону відійду, це не ваше, не ваше питання, але мені дуже сподобалася реакція Російської Федерації на ось цю новину. Да? Оголосили, що ось Байрактар буде збирати.
Мені, в принципі, пане Іване, подобається зараз реакція росіян на все, що робить Ердоган. Знаєте, воно...
Так ви просто подивіться, це черговий ятаган в спину, або, або це люля-кебаб в спину, я не знаю, як це можна ще назвати, бо від Росії не було жодного кльокоту такого, знаєте, такого а, злобного, нічого не було, не було погроз, не було натяків на те, що а, цей завод стане законно, законною целью для високоточного оружия. Нічого. Навіть Дмитро Медведєв зробив вигляд, що він поїхав до бабусі на канікули, і його немає. Навіть він не відреагував. Єдина заява була, ну, ми ж поважаємо Туреччину, і ми дуже сподіваємося, що ця, це виробництво не буде нести шкоду Російській Федерації. <laughs> Буде.
Ну це, ну це він даремно, да.
Ще як буде.
Пане Іване, хочу повернути нас все-таки до теми НАТО, тому що якраз з приводу цієї теми на болотах кипить, і риторика мені також дещо подобається. Вони кажуть про те, що тепер Україна буде становити загрозу для Росії, власне, враховуючи те, наскільки близько ми підійшли до повноцінного членства в Альянсі. Знову ж таки, говорячи про те, що буде відбуватися наступні два дні. Сьогодні ми вже почули заяву про те, що а, нам можуть скасувати П Д Ч, і, очевидно, ми можемо проходити цей шлях аналогічно, як це робила Фінляндія, та? До прикладу, і Швеція без П Д Ч. Але наскільки вас дивує або ні позиція Сполучених Штатів Америки та Німеччини? Чи не видається вам, що це десь трохи про подвійні стандарти?
Ну, давайте так, будемо об'єктивні. Я, ну, я хочу бути максимально об'єктивним, но нам, нам, нам потрібно бути в НАТО, але важливість НАТО, вона трішки перегріта. Важливість мають окремі країни, члени Альянсу. Ось вони складають той кістяк, який буде рухати цей альянс. Вже було багато сказано, що альянс сам, він не, не малорухливий, да, він інерційний. Оце більше про спілкування, про зустрітися, про поговорити, не про справжню військову допомогу, або навіть захист, навіть про захист не йдеться взагалі. Тому, ще раз, окремі стосунки з окремими країнами – це набагато ефективніше, ніж весь альянс. А, нам кажуть, що ми не готові. Я, в принципі, з цим погоджуся. З, в якому форматі, будь ласка, не треба мене зараз плювати. А, тільки наші військові, які е, краще військових НАТО розуміються, як воювати, знають тактику, стратегію, мають надзвичайно великий досвід, який не має жодна країна світу, взагалі, навіть світу. Але цього мало. Альянс – це не тільки про військову потужність, це про е, певну стандартизацію сил безпеки і оборони, розвідка, контррозвідка, ці всі речі повинні також виправлятися. І один з аспектів, на якому я постійно наголошую, це англійська мова, це мова спілкування. Наші посадовці в військовій галузі, політики, вони не можуть похизуватися знанням іноземної мови, англійської мови, принаймні на рівні там, ну, такий серед, середній плюс. Тому це те, теж питання, яке треба вирішувати. У нас тільки міністри, окремі там посадовці знають і все. А спілкування на горизонтальному рівні вимагає постійної артикуляції на англійській мові. Тобто це те, що нам треба пройти, окрім впровадження електронних систем, якихось стандартизації в обміні інформації, обміні розвідданими. Тобто це ще великий шлях. Фінляндія була формально до цього готова. Це все було вже давно відпрацьовано. Вступ був тільки формальністю підписання, а так все було готово на практиці.
Пане Іване, я чому питаю про подвійні стандарти? Тому що фактично воно виходить так, виглядає так, що однією рукою нам вже дають касетні боєприпаси, які можуть, очевидно, дещо змінити хід російсько-української війни, принаймні цієї її фази. Погоджується, погоджує цю історію німецький президент Франк-Вальтер Штайнмаєр. А водночас Німеччина за м- заголовками і за публікаціями деяких західних засобів масової інформації зараз максимально наполягає на тому, аби Україна, ну, зараз не стала повноцінним членом. Та? Ну, тобто якісь альтернативи, безумовно, будуть пропонуватися, і ось ця ізраїльська модель, і, очевидно, дещо інше. Я так розумію, що до цієї пори ще обговорюються і, власне, виписують оце фінальне комюніке, яке буде оголошено, і все фактично залежить від трактування різних слів. Там, да? Invite, invited, запрошений, чи, чи як це буде звучати, власне, ця термінологія. Але я ось тому про подвійні стандарти. Та? Фактично однією рукою закінчуєте з Росією на вашій території, іншою рукою, ну це але ще не НАТО.
Дивіться, я бачу, що Сполучені Штати, ну, всі ми бачимо, Сполучені Штати, Велика Британія – це такі великі локомотиви, які допомагають Україні в цій війні. Да, вони там штовхають наших менш рішучих союзників допомагати нам більш активніше. Але я розумію, що в певній підтримці є певна межа, на яку там навіть Сполучені Штати не можуть переходити. Вони ж не можуть наплювати на своїх союзників і диктувати їм свою волю. Це просто призведе до того, що всередині альянсу не буде єднання, і там буде велика образа. А чого це Сполучені Штати диктують, а ми, наприклад, Німеччина – це серце економіки Європи, це драйвер, да? Франція – це більше, ну, про дипломатію, вони собі так міркують про себе. Тому є певні моменти, до, де, за які Сполучені Штати не можуть заходити і тиснути ще занадто сильніше. Тому доводиться, от передали касетні, касетне озброєння, верніше, ухвалили тільки рішення. Да, хоча іншу країну.
Я хотіла, хотіла зараз зачепитися за ці ваші слова, запитати, чи вони вже можуть бути в Україні.
Да. Я думаю, протягом, ну, давай так, якщо не буде бюрократії якоїсь там великої, ми ж розуміємо, президент сказав, але там може бути вертикаль, поки спустили, поки зі складів дістали, протерли, завантажили, ну, це може зайняти, ну, тиждень. Ну, тиждень, я думаю, ну, дуже швидко може приїхати, і ми найближчим часом можемо побачити на полях а, відеоролики з цим використанням. Е, тому ще раз, про Сполучені Штати, вони просто не можуть далі тиснути, да, передали касетне озброєння, а далі вже це вже, знаєте, ламання відносин з Німеччиною, з Францією, з іншими країнами. Тому доводиться робити певну таку паузу, вичікувати, радитися, погоджуватися, не погоджуватися, потім рухатися далі.
Це ж політика.
Я, направду, не зустрічала ще офіційної заяви з Офісу президента про те, що президент Зеленський буде присутній на саміті. Утім, Єнс Столтенберг, власне, так пишуть ЗМІ, сказав, що президент України таки буде присутній в середу ввечері, наскільки я розумію, попередньо у Вільнюсі. Мені надцікаво почути, що буде говорити український президент, так, коли буде мати там слово. Якою буде його риторика, наскільки вона може бути різкою або ні по відношенню до м, Альянсу, враховуючи з того, що ми отримуємо, та? Що ми отримуємо. І загалом, наскільки визначальною буде та промова, яку ми можемо почути від президента з полів цього саміту?
Ну, давайте, ми знаємо з вами, що на промови він дійсно майстер, він може зробити промову і не просто там якісь там загальні речі фігуральні, а він дійсно може достукатися до там сердець політиків. Давайте так, зараз, я розумію, що там у вас є багато глядачів, там двадцять п'ять відсотків, сімдесят три відсотки, але треба віддати належне. Президент, як би до нього не сталося, він може робити промову, він може робити дійсно серйозні емоційні акції. От, наприклад, да, там от остров Зміїний, да, він відвідав, всі були здивовані, росіяни тим паче. З'їздив в Туреччину, забрав наших військових, всі були здивовані навіть більше. Тому я думаю, що він зможе знайти слова, сказати так а, проникливо, щоб його зрозуміли і а, не просто до серця, а навіть до логіки достукатися, оскільки багато країн, на жаль, вони міркують цю війну. А що я з цього, або ми, або наша компанія, або наші корпорації будуть мати, да? Який зиск? Я розумію, що війна для багатьох країн, для багатьох корпорацій – це просто можливість виправити, суттєво виправити своє фінансове становище та свої фінансові показники.
Ну, ми ще достеменно не знаємо, в якому форматі буде цей виступ президента і чи буде він взагалі, чи буде він фізично присутній у Вільнюсі, чи, можливо, він доєднається відеозв'язком. Ну, конкретики ще жодної немає. Утім, завтра цей саміт стартує, і я думаю, що нам, безумовно, треба стежити за всіма тими заявами, які будуть лунати. Не можу вас не спитати про азовців. Ви згадали, пане Іване, ну і безумовно, що на болотах істерика жахлива, тому що... Що одне, коли відбувся просто обмін, але те, що ці командири, велич яких, ну, буде описана, безумовно, у підручниках і в історії, те, що вони повернулися в Україну і, безумовно, будуть дотичні до війни далі. Скажіть, наскільки це, ну, ще один такий переломний момент в ході цієї війни?
Дивіться, в чому переломний цей момент, що президент Туреччини, я не знаю, про що спілкувався наш президент з президентом Туреччини, про що домовилися, які аргументи президент Зеленський е, показав або висловив президенту Туреччини. Головне, що наших військових командирів забрали, е, з росіянами це не погоджували, вони просто вони в розпачі, вони кажуть, що ми не знали, нас не повідомляли, але вони намагалися заднім числом виправити все. І показали, що от була розмова а, міністра Лаврова з турецьким колегою, проговорили окремі аспекти співпраці. Тобто стандартний набір такої бюрократичної дипломатичної лабуди, за якою ховалося, що ми намагаємось хоч якось тримати обличчя, ми були теж здивовані, ми були ображені, але ми, росіяни, нічого не можемо з цим зробити, оскільки капітально залежимо від Туреччини в економічному плані. Туреччина стала великим таким хабом переміщення товарів з Європи до Російської Федерації, навіть підсанкційних. Росіян там багато зараз в Туреччині знаходиться, різних, і бізнес намагається відкривати. Ну, в принципі, і в Об'єднаних Арабських Еміратах теж. Путін особисто залежить від турецького лідера, він його дуже поважає. В принципі, казали, що і турецький лідер його поважає. Ну, я думаю, що він більше використовував його.
Сумнівно вже десь трохи.
Да, зараз я думаю, що це дуже-дуже сумнівно. І дивіться, Туреччина заявляє про те, що вона хоче стати членом європейської спільноти. Це важливо. Туреччина наполягає на тому, щоб їй передали, ну, продали літаки еф тридцять п'ять американські. Вона хоче мати надсучасні літаки в цьому регіоні. Тобто еф шістнадцять це, це дуже-дуже мало. Вони хочуть набагато більше. І саме не російських літаків, да, там вже є росіяни, які більш-менш сучасні, вони рекламують, а вони хочуть отримати саме американські. Ми бачимо руху Туреччини.
Пане Іване, ну і тут на сам кінець нашої розмови, мені здається, треба ще й згадати, що Ердоган сказав, що він зовсім не проти того, аби Україна стала членом НАТО, а ми знаємо, ну, позицію Туреччини, скажімо, до прикладу, по відношенню до Фінляндії і тієї ж самої та Швеції, про яку ми говорили вище. Наскільки це також важливий фактор?
Ну, давайте так, там же є східна хитрість, да, він ж міг сказати ось так от загальними словами, а насправді можуть вилізти певні питання а, щодо України, якісь там певні застереження. Ми про це не знаємо, там, як от у Туреччини до Швеції, да, а, може щось з'явитися. Тому я дуже сподіваюся, що наші дипломати всі ці питання пропрацюють і не буде якихось підводних каменів. Зараз ми дійсно знаємо, що єдиний камінь такий великий, да, це він називається Угорщина. Да, ось ми знаємо, що з ними буде дуже важко вирішувати питання. Але ж може бути декілька маленьких цих каменюк, які лежать під поверхнею, яка називається Альянс.
Спасибі вам величезне. Стежимо, обов'язково ще поговоримо.
Дякую вам.
Іван Ступак, військовий експерт, співробітник ес бе у дві тисячі четвертого - п'ятнадцятого років, був в нашому етері. Щиро дякуємо.